VBET Ukraine – преміум спонсор національної збірної з футболу. Разом сильніші.
Друзі, вітаю! Мене звати Ігор Гаврищак, це YouTube-платформа двадцять четвертого каналу. Сьогодні чотирнадцяте січня, неділя, пропоную глянути вам карту бойових дій. Хочу наперед сказати, що є вже факт підтвердження враження високопосадовця, мається на увазі офіцерського чину в місті Саки, про це детальніше поговоримо. Також блекаути в ключовому логістичному місті Російської Федерації. Ті склади, які горіли в Росії під Пітером, виявляється, що там було подвійного призначення склади і також комплектуючі до дронів. Про це розповім. На фронті непроста ситуація, але є напрямки, де просто росіяни безсилі. Давайте про все по черзі. Згадаємо, напередодні з дванадцятого на тринадцяте січня був масований ракетний удар по Україні. Нагадаю, більше сорока ракет різного типу летіло в нашу країну, але що цікаво, що двадцять десь, як сказав Юрій Ігнат, речник повітряних сил, загубилися. Ну і от Інститут вивчення війни, аналітики кажуть наступне, що це справді перелом у війні. Чому вони називають це переломом? Тому що двадцять ракет вдалося нам ліквідувати. Яким чином? Не засобами П П О, мається на увазі не системами «Петріот» чи іншими німецькими системами, які збивали балістичні ракети в тому числі, а саме радіоелектронна боротьба. Суть у тому, що саме завдяки ребам нам вдалося дезорієнтувати ці ракети, на стані запуску деякі, можливо, приглушити. Але е, в підсумку ракети росіян двадцять одиниць, це фактично половина, не долетіли до вказаної цілі. Це дуже і дуже важливо і очевидно, що, можливо, у нас є певні новітні засоби, з якими наразі росіяни не знають, як боротися. Ну і справді це, наголошу, аналітики Інституту вивчення війни називають переломом у цій війні. <clears throat> Що ж, давайте розпочнемо огляд карти бойових дій, почнемо реверсно, не з північно-східного напрямку, а, власне, з Криму і лівого берега. Що відомо нам по Криму? От я згадував вам про удари в Саки. Біля Сак є, от продемонструємо, є аеродром важливий, ключовий Новофедоровці. Так от, що відомо станом на зараз? З четвертого на п'яте січня було влучання ракетами, очевидно, це були Storm Shadow або Scalp, французького, відповідно, або, німе, або британського, вибачте, виготовлення, які нам передали наші партнери. Відомо наступне, процитую. Заместитель командира сорок третьего отдельного морского штурмового авиационного полка Российской Федерации подполковник Чернобровый Александр засмотрелся на фейерверк от Storm Shadow на аэродроме Саки и внезапно скончался от переизбытка эмоций. От такий от сарказм про цього підполковника. Таки бачимо, є результат якісний цього влучання. Ну і з іншого боку, якщо такого чину офіцер окупантів був в Саках, значить особовий склад також там перебував. І будемо відстежувати далі, хто ж був ліквідований. Нагадаю, атака відбулася з четвертого на п'яте січня. Ми вам про неї розповідали. Це по Криму. Що хочу вам сказати ще по півострову нашому, що є певна паніка в росіян саме в напрямку з Херсону, Херсонської області в бік Армянська і Красноперекопська. Суть у тому, що перша серйозна така лінія оборони на перетині це є Армянське. Ось росіяни побудували. І стало відомо, що є і наступна лінія оборони, яку вони будують. Там наразі немає ще живої сили, але фортифікаційні споруди зводять. Ось це Суворове, Фіалкове, перепрошую, Філатівка і Красна Балка. Наступний напрямок, де е, споруджують захисні м, якісь е, споруди росіяни. Тобто переймаються і переживають. Загалом я вам хочу сказати, що, напевне, найсерйозніше угрупування на цій війні зараз, в дану мить, перебуває саме на лівому березі Дніпра. Нагадаю, це угрупування військ Дніпр, Дніпр, якою керує Теплінський. Що відомо, що вони зараз збільшили своє угрупування, чисельність живої сили до сімдесяти чотирьох, орієнтовно сімдесяти шести тисяч з шістдесяти чотирьох, тобто на десять тисяч збільшили. Наталя Гуменюк, речниця цього напрямку, каже, що зараз в районі Кринок, де найактивніші бойові дії, я вчора вам демонстрував кадри, коли всі кринки фактично знищені. От, власне, тут знаходиться орієнтовно десять тисяч особового складу російської армії. Вони реально е- б'ють на сполох в цьому напрямку. Ну і нагадаю вам, що очікують удари росіяни в напрямку Скадовська. Скадовська чому? Тому що біля Олежок тримають угрупування військ, очікують на атаки Збройних сил України Олешки, очевидно, напрямку згодом Гола Пристань і вихід до Скадовська. Найкоротше коліно, ось ми бачимо в цьому напрямку. Саме тому росіяни розглядають цей плацдарм дуже серйозно. Лише нагадаю вам, до підриву Каховської ГЕС шостого червня саме в цьому напрямку мали відбуватися перші наступальні дії Збройних сил України. Загалом, що говорити по цьому напрямку, я вам розповідав наступне, що росіянам не вистачає ребів, аби боротися з дронами. Більше того, Інститут вивчення війни повідомляє наступне, що на дану мить росіяни настільки хаотично побоюються еф ві пі, еф пі ві, перепрошую, дронів наших, що дуже часто почали збивати власні Б П Л А. Тобто просто таки беруть і нищать власні безпілотники, що нам, звісно ж, теж дуже і дуже підходить. Це по лівому берегу Дніпра. Загалом ситуація тут в росіян дуже і дуже непроста, тому що всі резерви і всі Засоби додаткові, які б вони могли перекинути на лівий берег, застосовані на інших ділянках фронту, відповідно, не, не мають змоги підсилити угрупування Дніпр. Якщо говорити по напрямку Токмакському, тут ситуація непроста для Збройних сил України. Ворог атакує північно-західніше Вербового в цьому напрямку з метою повернути е, свої позиції, які ми вибили в росіян в літній, літньо-осінній, скажімо, кампанії, коли вдалося нам перетнути так звану лінію Суровікіна. Так от, вони зараз зосередили велику кількість тут живої сили і намагаються це зробити. Нашим оборонцям доводиться відходити на більш вигідні позиції, аби не бути під обстрілом росіян. Це по Токмакському напрямку. Що хочу сказати, по Времівському виступу у нас змін немає, абсолютно ніяких. Більше того, нагадаю вам, от згадав я про Пітер, перенесемо трішки на територію росіян. От згорів їхній маркетплейс, де вони тримали величезну кількість, склад з величезною кількістю товарів, горіло дуже і красиво, і гарно, і площа сімдесят квадратних тисяч метрів, це дуже багато. Стало відомо, що, от, власне, я вам казав, там зберігалось дуже багато речей подвійного призначення, а також величезна кількість комплектуючих до дронів. І це дуже важливо, тому що, як ми бачимо, за дронами майбутнє в цій війні, та й загалом, напевно, всіх майбутніх його війнах, тому це дуже-дуже важливий підпал. Знову ж таки, ем ен ес Росії це розцінює як підпал. Так от, це про Пітер і по Ростову. Що відомо по Ростову? Місто, куди двічі останнього разу приїжджав Путін, аби поговорити з Герасимовим і Шойгу про наступальні дії на Донеччині. Стало відомо, що в Ростові-на-Дону левова частка їхніх будинків російських без світла, проблеми з опаленням. Ось ви бачите, повністю блекаут в Ростові. І, відповідно, немає нічого для просто існування. І це дуже добре, тому що, нагадаю вам, Ростов, якщо ми глянемо на мапу, там знаходиться і аеродром, і через Ростов, далі через Таганрог, і на Маріуполь, і на Волноваху йдуть ключові, власне, логістичні напрямки росіян, постачання фронту як південного, так і східного, як Запорізька, Херсонська області, так і Донецька, Луганська. Тому будь-які надзвичайні ситуації в Ростові-на-Дону лише на руку нам, лише на руку Збройним силам України. По Времівському виступу змін немає. Непроста ситуація. Давайте я приберу цих свиней з мапи, аби ви краще бачили, про що я кажу. Непроста ситуація в районі Новомихайлівки. Суть в чому? Що атакує ворог навколо Новомихайлівки з двох напрямків, північ і південь. Ось з метою виходити в тил Вугледару. І загалом наші бійці кажуть, що ситуація дуже і дуже непроста, тому що вони просунулися, росіяни, в бік Костянтинівки і рухаються в бік Водяного. Ви розумієте, якщо рухатись в бік Водяного, це заходити в тил Вугледара, а в районі Вугледара, Вугледарського плацдарму, Збройні сили України тримають дуже якісні і хороші групування, які вже неодноразово демонстрували власне міць і як вони нищили елітні підрозділи росіян. Тому ситуація дуже і дуже непроста на цьому напрямку. Ну і проблемними можуть виявитися наші м- позиції наших е- оборонців в районі Володимирівки і Микільське. Нагадаю вам, що Володимирівка, Микільське намагалися неодноразово росіяни атакувати з цих двох напрямків саме в бік Вугледару, нічого не вийшло. Ну тепер з тилу нам, нашим оборонцям, загрожують саме з Новомихайлівки. Наголошую, біля Новомихайлівки дуже і дуже непроста ситуація. Рухаємось далі. Південніше Мар'їнка. Що відомо по Мар'їнці? А наступне відомо, що це кажуть наші вже бійці і телеграм-канал «Офіцер Плюс». Це хлопці точно знають, що відбувається безпосередньо на лінії бойового зіткнення. Кажуть наступне, що біля Мар'їнки ситуація також вкрай неспокійна, але е, черговий приклад того, як діють росіяни і що роблять наші хлопці. А з тринадцятого на чотирнадцяте січня намагалися своїх позицій росіяни закинути диверсійно-розвідувальну групу в населений пункт Георгіївка. Що трапилося? Суть в тому, що наші хлопці перехитрили терористів. Їхня диверсійно-розвідувальна група складалася з семи осіб. Вони зайшли начебто в захоплену, як вони думали, будівлю в Георгіївці безпосередньо. До того наші оборонці відійшли з цього будинку, замінували кількома е, мінами Т М шістдесят два, і коли семеро окупантів зайшли в будинок в Георгіївці, здетонувало дуже потужно. Шістьох окупантів ліквідували відразу, а сьомого якимось чином, якимось дивом вибухова хвиля відкинула з будинку. Він повернувся до своїх позицій на лінію бойового зіткнення, напевно, розповісти, як їх <laughs> наші Збройні Сили України ліквідували. Така от ситуація в напрямку Мар'їнки. Лінія бойового зіткнення далі залишається незмінною. Нагадаю вам, вони взяли вулицю Каштанову і Івана Франка, по лівий і правий берег від водосховища Осикова тримають. Ну і нагадаю вам, що Мар'їнка – це те, що вони розказують, що вони захопили це місто. Насправді вони захопили, пройшли на степову вже місцевість, там, де була Мар'їнка, тому що абсолютно жодного будинку в Мар'їнці, аби ви розуміли, немає. Немає навіть жодного вцілілого фундаменту, там немає нічого, щоб нагадувало місто. Повністю воно зруйноване. Південніше, північніше від Мар'їнки, перепрошую, рухаємося в бік саме Авдіївки. Що відомо по Авдіївському плацдарму? Відомо наступне. Атаки продовжує ворог в трьох напрямках. Це північ, південь і лобові атаки. Лобові атаки, Ясинувата, нагадаю вам, безрезультатні. Наразі в промзоні тривають бої, але просувань немає. З півдня в районі Водяне-Опитне певне просування на сто метрів мають в бік Сєвєрного. Чим тут небезпечна ситуація? Скажу вам наступне. Суть у тому, що вони намагаються перебити нашу логістику в Авдіївку. Вони б'ють активно по дев'ятому кварталу. Ось тут знаходиться дев'ятий квартал, це з півдня, а з півночі намагаються рухатись біля піщаного кар'єру. І що е, найважливіше, е, окупанти зрозуміли, що вони не зможуть в лобових атаках і, власне, повністю зайти в, в Степове і в Авдіївський коксохімічний завод, який тут знаходиться, підприємство. Що вони зробили наступне? Вони намагаються обійти з півдня Авдіївський коксохімічний завод. От зараз вам продемонструю на супутниковому вигляді мапи. Ось. Це є Авдіївський коксохімічний завод і, власне, так, ось. Що відомо наступне? Що є вулиця Індустріальна, проспект Індустріальний, так? І ось тут знаходиться пожежна, рятувально-пожежна частина тринадцять, і трішки південніше від пожежної частини знаходиться ресторан, колишній, який працював, називається, місцеві його називали «Бревно». Так от, аби розуміти, це бревно, яке знаходиться тут, це ключовий пункт для наших оборонців. І саме тримання цього бревна є забезпеченням захисту нашої логістики для Авдіївського гарнізону нашого. Так от, повідомлення не дуже втішні, що на, окупанти рухаються в напрямку саме пожежної частини і, власне, цього бревна. Це з півночі. І також відомо, що з Степового фактично так виглядає, що наші сили відійшли повністю. Тобто це місто не є підконтрольне, селище не є підконтрольне росіянам, але воно в сірій зоні. Наші оборонці відійшли. Ну і атаки росіян продовжуються з боку Веселого Кам'янки в бік піщаного кар'єру. Знову ж таки, Авдіївський коксохімічний завод вони хочуть обійти саме з південно-східного напрямку. Розуміючи, я вам неодноразово розповідав, що лобові атаки на Авдіївський коксохімічний завод дуже плачевно завершувалися для росіян. Фактично всі їхні штурмові формування були розтрощені, розбиті біля паркана саме цього Авдіївського заводу.
Загалом, що варто сказати по цьому напрямку? Починаючи з десятого жовтня, саме десятого жовтня розпочалися активні бойові дії на Авдіївському плацдармі, втрати в росіян просто таки шалені. Є останні підрахунки, Орікс, нідерландський сайт, який фіксує втрати техніки саме по фото і відео, тобто є сто відсотків підтвердження. Втрати України за цей час, десятого жовтня, тридцять сім одиниць техніки. Аби ви розуміли, втрати росіян чотириста вісімдесят вісім одиниць техніки. Тобто майже півтисячі е, важкого бронетехніки росіяни втратили з десятого жовтня. Це просто неприпустимі втрати. Такого не може навіть собі подумати жодний адекватний командувач будь-яких військ. Ну, але росіяни таке собі дозволяють, то чому ні? Ну і це є ем, е, <clears throat> черговий доказ того, що росіяни абсолютно не бережуть свою техніку. Так от, видання Forbes підрахувало наступне. Скільки Росія втратила техніки е, з двадцять четвертого лютого. Е, підрахували їхні експерти, що Росія втратила дев'яносто відсотків танків, які вона мала під час вторгнення в Україну. Пише Forbes наступне, що Росія мала дві тисячі дев'ятсот вісімдесят сім танків, коли вона наступала на Україну. Щонайменше дві тисячі дев'ятсот шістнадцять уже виведено з ладу. Йдеться про тисячу сімсот тридцять п'ять знищених, двісті п'ять покинутих і п'ятсот сорок чотири захоплених танки. Тобто п'ятсот сорок чотири танки ми просто забрали на озброєння Збройних сил України. Півтисячі техніки, мені здається, в будь-якому випадку це є прекрасний результат. Йдеться саме про танки Т п'ятдесят п'ять, Т шістдесят два, сімдесят два, Т вісімдесят, ну і Т дев'яносто. Путін називав Т дев'яносто найвеличнішим танком в світі. Так от, за два роки Росія змогла побудувати або відремонтувати всього сімсот вісімдесят танків, вважають аналітики. Якщо це так, російські збройні сили скоротилися до тисячі ста вісімдесяти одиниць танків. Загалом, як кажуть наші експерти, орієнтовно в місяць в цих умовах Росія може виготовляти до двадцяти одиниць нової техніки танків і орієнтовно десь сто одиниць може реставрувати, відновлювати, витягувати зі складів. Ну, бачимо, втрати реально в росіян над, надпотужні. Попри це, Інститут вивчення війни також каже, що росіяни можуть готувати десантно-штурмові бригади для висадки в тил наших позицій, кажуть в І С В. Але що найцікавіше, що це вірна загибель, тому що, зважаючи на лінію бойового зіткнення, зважаючи на все, що проглядається на фронті, навіть і Залужний головнокомандувач казав, що немає жодної точки на війні, яку б ми не могли бачити, але проблема в тому, що і росіяни бачать все на лінії бойового зіткнення. Відповідно, ми розуміємо, якщо будуть відбуватися якісь десантні висадки росіян з гелікоптерів, це буде зразу пресічено, і, відповідно, жодного успіху вони не матимуть. Це вірна загибель і вірна смерть окупантів.
Рухаємось далі по мапі. Така ситуація навколо Авдіївки. Ситуація дуже і дуже непроста насправді. Бахмутський напрямок. Бої тривають в нас активні в районі Кліщіївки. Я вчора вам кадри показував, як нищимо ми техніку. Найактивніші зараз бойові зіткнення тривають на північ від селища. Намагається ворог атакувати, має незначний успіх. Андріївка, сіра зона, також населений пункт під щільною вогнем і атакою росіян, мають просування в районі двохсот метрів навколо Авдіївки. Місто в сірій зоні. Така сама ситуація під ударами Озерянівка і Кордюмівка. Це є південний фланг від Бахмуту. Ну і також відбиті всі атаки в напрямку Іванівське. Ось це траса життя, яка згодом рухається, нагадаю вам, там до Костянтинівки. Це ми говорили на початку року двадцять третього. Це була мета росіян перебити цю логістику, їм не вдалося. Північ від Бахмуту, Хромове, повністю наші сили вийшли з цього населеного пункту. Тиснуть окупанти саме на цьому напрямку. Надскладна ситуація біля Богданівки. Місто в сірій зоні. Просування тактичного характеру в росіян є, але незначні. Наші бійці дають дуже хороший, хорошу відсіч саме росіянам на цьому напрямку. Ну і що варто сказати, що в Богданівка, попри те, що вона є в сірій зоні, бої тривають і тривають всередині міста. Тобто ніхто не має закріплених позицій на цьому напрямку. Така ситуація біля Бахмуту південного, біля Соледару я вам вчора розповідав. Хочете ще раз прослухати попередній огляд саме в північ Соледара, Весела Роздолівка. Нічого не змінилося. Рухаємо, давайте я поверну свиней на мапу. Е, так, далі біля Кремінної. Змін немає. Знову ж таки тривають важкі бої Серебрянське лісництво. Також вчора демонстрував, як нищимо техніку дронами. От дрони тут дуже важливі, тому що ліс знищений під корінь, як в Кринках, кожне дерево збите <clears throat> або ударною хвилею, або влучанням авіаснаряду чи артилерією. Тобто просування техніки тут важке, повільне, відповідно, куди зручніше діяти дронами, еф пі ві-дронами і бити по техніці. Намагання ворога далі, обстрілюють вони Зарічне, Торське, ось Ямполівка, Терни і все, що є на Жеребецькому водосховищі. А наміри ворога незмінні – це відкинути наші сили за цю водойму. Щодо Сватове і півноч-, південного напрямку від Сватове, нагадаю вам, вірніше, від Новоселівське. Від Новоселівське, от на цьому плацдармі знаходиться Стельмахівка, населений пункт. Так от росіяни намагаються зараз, створили нові ударні формування, обійти Старомах-, Стельмахівку з півночі. Тобто між, пройти між Новоселівське і Стельмахівкою. Наразі успіху не мають. Ну і рухаємося до Куп'янського плацдарму. Відомо наступне. Орлянка, Ягідне і Кислівка. Знову ж таки, росіяни формують певні ударні групи, попри те, що, за даними видання Більд, В своїй тотальній е, більшості перейшли в обороні, е, в обороні, в активну оборону росіяни. Все ж таки щось формують біля Орлянки, Ягідне, Кислівки, аби про, намагатися рухатися в бік, звісно ж, траси, тобто Піщани і Петропавлівка. Ну, нагадаю вам, це траса ключова, яка веде до Куп'янська, до Куп'янська-Вузлового. Ось. Ну і намагання кілька місяців тому заявили росіяни, що вони візьмуть Куп'янськ. Ну, бачимо, вони навіть Синьківки не можуть наблизитися. Абсолютно нічого в них не виходить і абсолютно а, вони несуть величезні втрати. Намагаються вони лісо, лісистою місцевістю проходити, але в чому суть? Що ключові а, рельєфні підвищення, плацдарми і найважливіші точки вогневі на цьому напрямку тримають саме Збройні Сили України. Відповідно, в них зручні позиції, вони продовжують, ситуація непроста, звісно, але вони продовжують нищити і техніку, і особовий склад росіян на цьому напрямку. Загалом хочу сказати по підтримці. Поки Сполучені Штати Америки думають, і як би домовитися республіканці між демократами і виділити нам шістдесят один мільярд доларів допомоги, в Європі зрозуміли, що розраховувати нема на кого, потрібно власними зусиллями. От канадська компанія Roshel заявила, що зараз має на складі понад сто МРЕП, сенат, сенатор, перепрошую, різних версій, готові до негайної поставки Україні. Зараз покажу вам кадри, як виглядає ця машина. І вже тисячу таких машин подібних нам передали і готові далі нам наші союзники передавати. Ну і, власне, те, що я казав, Європа працює для України. Міністерство оборони Болгарії повідомило, що воно працює день і ніч без вихідних, аби виробляти снаряди для України. І також шведські підприємці, шведська компанія Наммо сказала, що вона збільшує вироблення, виготовлення сто тридцять п'ятого натівського калібру для України. Тобто снаряди ми будемо мати. Що ж, не забувайте підписуватись, коментувати, ставити лайки, ділитися оглядом карти бойових дій зі своїми друзями, родичами та знайомими. Мене звати Ігор Гаврищак, побачимось в ефірі двадцять четвертого каналу.